У наш час небезпека може спіткати кожного. Для того, щоб їй запобігти, поліція охорони Рівненщини презентувала мобільну тривожну кнопку, яка являє собою невеликий пристрій, що запрограмований подавати сигнал тривога у разі натиснення. Її можна носити в кишені, на зап'ясті або на шиї.
двадцять другий на зв'язку.
Спрацювала тривожна кнопка Павлюк Ірина Олександр Сергіївна.
Під час небезпеки користувач повинен утримувати кнопку півтори секунди. Пристрій передає сигнал тривоги на пульт централізованого спостереження поліції охорони. Вже через кілька хвилин людина, що покликала на допомогу, буде під захистом наряду. Також батьки через тривожний трекер мають змогу відслідковувати геолокацію дитини зі свого смартфону. Пані Ірина, чия дитина користується кнопкою, каже, що такий пристрій в нелегкий час має бути у всіх.
Я дуже задоволена використанням даної кнопки. В даній ситуації, наприклад, я безпечна за свою дитину. В будь-яку ситуацію я знаю, що навіть до того, поки мені зателефонують, що сталося щось, наприклад, і дитина використала дану кнопку, я знаю, що приїду наряд реагування і першочергово надасть їй допомогу, в цьому я безпечна за її безпеку.
За словами начальника відділу технічної охорони та логістики Рівненського УПО, джі пі ес-моніторинг є одним із пріоритетних напрямків діяльності поліції охорони.
Трекери є, якщо розділити по функціоналу, вони є носимі, які мають невеличкий розмір, щоб можна було легко в кармані сховати, чи якщо це дитина, почепити на шию, щоб зручно було, дитина ніде його не згубила. Так само вони є автомобільні. В більшості випадків їх ховають, щоб зловмисники, коли викрадають автомобіль, не могли зразу його знешкодити. І він працював, передавав місце знаходження автомобіля. В кожному трекері є акумулятор, який забезпечує роботу трекера від дванадцяти годин до декількох діб, в залежності від налаштувань та виробника.
Кнопкою можуть користуватись усі, як батьки і діти, чи літні люди, так і власники підприємств. Різні кнопки мають свої функції.
Так само по функціоналу, якщо дивитися, автомобільні трекери мають ще додаткових багато функцій. Зокрема, це можна визначити, дивитися завжди швидкість пересування автомобіля, шлях, який він пройшов, можна взяти історію пересування, де він рухався за декілька як діб, так і місяців. І так само можна створити геозону. Якщо автомобіль покидає дану геозону, зразу приходить повідомлення тривоги і наряд поліції охорони виїжджає для з'ясування причин надходження сигналу тривоги.
Наразі двісті сімдесят один об'єкт перебуває під спостереженням, з них дев'яносто один – це автомобілі швидкої медичної допомоги. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.